У селі Слабин, що на Чернігівщині, в сільській раді збираються місцеві жителі. Цього дня староста села Сергій Красков презентує річний звіт. Багатодітну матір Євгенію Шостак найбільше хвилює перспектива закриття гімназії.
Усіх сім, а шість несовершеннолетніх. І ще двойку чекаємо. Чи ось де во дитина тобі приїхала, чи збиратися кудись возити, да тривоги, все. А це ж теж, це ж Гончарівськ. Тут а ось де вдома діти пішли в укриття, довго йде, холодно, все, батьки взяли, зібралися, забрали. А якщо туди возити, то хто буде забирати дітей?
Зі слів старости Слабина Сергія Краскова, нині в гімназії навчається тридцять п'ять дітей.
Із них п'ятнадцять – це початкові класи, класи, <clears throat> двадцять учнів – це старші класи.
Аби з наступного року гімназія працювала, каже він, там має бути не менше як сорок п'ять учнів. За словами вчительки гімназії Юлії Шкурко, якщо першого вересня не буде сорок п'ять учнів і гімназію закриють, то їй із сім'єю, скоріш за все, доведеться переїздити із села.
У мене дитина одна йде в четвертий клас, моя особиста дитина, і одна йде в восьмий клас. І от, ну, тепер як нам розділитися, і чоловік мене теж працює також в школі. І якщо в нас просто не залиш, залишать тільки початково, але не буде середньої ланки, то, скоріше за все, що ми підемо всі в чотирьох зі школи, тому що нам треба десь працевлаштуватися всім чотирьом. Ну, можливо, це буде Чернігів.
Онук Віктора Демидова – учень Слабинської гімназії. Його сім'я сюди переїхала із Гончарівського.
Возвращатися в Гончарівськ ми не збираємося, але така ситуація складається, що приходиться відправляти онука, от, навчатися і в Смоленську гімназію або в Гончарівську.
Як каже староста, на рівні громади ухвалили програму підтримки внутрішньо переміщених осіб, аби до села переїжджали жити люди. Торік купили два будинки для багатодітних родин, де сумарно виховують десятьох дітей. Коли вони переїдуть, Слабинська гімназія матиме сорок п'ять необхідних для продовження роботи учнів.
Але в одну хатинку от заї, ну вже батько приїхав, батько трьох дітей, він, я йому віддав вже ключі. Друга сім'я, аж семеро діточок. Я поскидував фотки цій багатодітній сім'ї, що семеро дітей. І всередині, і ну, з вулиці все пофоткав, вона пише, нам підійде.
Зі слів Сергія Краскова, в дві тисячі двадцять третьому році купівля житла допомогла втримати у селі найбільшу багатодітну родину, яка планувала переїзд за кордон. Також купили будинок і для іншої багатодітної родини, де виховують чотирьох дітей.
Десять діточок ми змогли утримати в селі. Хати звичайні, хати без ніяких умов, але ось Женя, Е, тут присутня, вона живе, люди довольні.
Батьківський комітет на зборах запропонував зробити Слабинську гімназію філією Гончарівського ліцею, аби заклад не закривали. На що голова громади Віталій Рудник сказав, що все вирішуватимуть місцеві депутати.
Початкова ланка повинна бути обов'язково вдома, щоб хоча б дитина пер- перші роки навчання вона не піднімалась, умовно кажучи, о шостій і о сьомій не стояла десь е, і не, і не тягли її кудись е, в автобусі. Е, Питання поки що відкрите, ви самі це розумієте.
Леся Ігнатенко, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.